Я не сумніваюся в важливості роботи фотографа. Для мене це важливо. Якби я сумнівалася в цьому, можливо, я б особисто обрала для себе суто шлях волонтерства і займалася би волонтерством. Я розумію і знаю, чому важливо бути фотографом і документувати війну. Але при цьому саме можливість зараз якісно, ефективно і швидко допомагати військовим дуже часто утримує мене, знаєте, в якомусь там моральному стані. Я знаю, що я можу бути корисна. Це відчуття, що ти корисний зараз, зараз тут, а не в майбутньому, бо користь в суто фотографії це скоріше про майбутнє, це скоріше про майбутнє покоління, про те, щоб вони не повторювали наших помилок, моїх помилок, помилок моїх батьків. Тобто це, знаєте, не миттєво цей зворотній зв'язок, що я зробив щось важливе. А Інстаграм дає мені майже миттєвий зворотній зв'язок, коли ти знаєш, що до тебе звертаються військові, які там тижнями, місяцями інколи не можуть закрити збір, а ти закриваєш його за добу.